Продовжуються погрози українцям з боку чинних поки що чиновників. Не встиг я записати відео про Потураєва, який розповідає про те, що або Телеграм в Росії, або у вільній країні без Телеграму. Я пояснюю, що не вам це вирішувати. Ви не для того обирались, а народ України вас не для того обирав. У дві тисячі дев'ятнадцятому році потрібно було сказати, що ви хочете заборонити вільне інформаційне поле. Я подивлюсь, як вас би вибрали. Ну тут виходить Малюська, який розповідає про те, що українці будуть обмежені там в певних правах, послугах і так далі, без обліково військових документів. А я хочу запитати, а оці всі люди, які зараз нам розповідають, а коли вам повістки вручали з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте року, ви ходили, оновлювали свої дані в Т Ц К? Всі? Ми знаємо різні історії, різні. Тому давайте ви трішки прикрутитесь тим, щоб погрожувати безкінечно українцям. Скільки можна? Ніхто не очікував у дві тисячі дев'ятнадцятому році, що люди, які йдуть на принципах лібертаріанства, свободи, незалежності, які на стадіоні стояли і допомагали Володимиру Олександровичу стібать Порошенка, потім в результаті будуть погрожувати українцям, яких і так, я вибачаюсь, не так багато в Україні залишилось. Небагато. Ми сьогодні вулицями Києва пройшли, знаєте, центральними вулицями народу багато. Відійдеш вліво-вправо на пів кілометра, вже не так людей багато. Де вони ділись, ці люди? Де? Подивіться на будинки. Половина будинків взагалі не світиться. Де вони, ці люди? Де? А вони потікали від погроз. Тому що це не демократія. Це не демократія. Вас не для того обрали. Вас не для того обрали. Займіться економікою. Займіться е, своїми друзями, колегами, партнерами, які стали невимовно багатими на війні. Чого ви стібаєтесь до народу? Скільки можна вже? Хто вам на це дав право? Я не чув від президента України, що він дав вам вказівку е, погрожувати е, українцям. Ви самі собі придумали, ви самі собі взяли таке право? Давно? Не, не потрібно цього робити. Народ України цього не заслуговує. Це ми можемо вам давати вказівки. І ми можемо вас критикувати. А ви ніякого права критикувати народ не маєте. Ніякого. Ні морального, ні будь-якого іншого. Телеграм і Ютуб в шапці профілю. І сьогодні в Ютубі о двадцять другій нуль нуль проведемо стрім. Приходьте, поговоримо про те, чому наші чиновники трішки інколи у них зашкалює борзометр. Хто їм дав на це право? Погрожувати і повчати українців, які живуть щодня під небезпекою втратити своє життя. І чи з цим ішли нинішні чиновники на вибори в дві тисячі дев'ятнадцятому році? І чи за це ми голосували? Телеграм, Ютуб, шапці.